Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Nmax155 кубів 2018 року. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження, 155 кубів. Резина в гарному стані. По диску зносу практично немає. Встановлений тюнінг вихлоп, має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. Є функція ABS, підігрів ручок. Відмінний технічний та візуальний стан. Двигун працює на відмінно.